Божі слова на кожен день. Перш ніж людство ввійде до відпочинку, буде визначено те, чи кожен тип людей буде покарано, а чи винагороджено, відповідно до того, чи шукали вони істини, чи знають вони Бога та чи можуть підкоритися видимому Богу. Тим, хто прислужував видимому Богу, але не знає Його та не кориться Йому, бракує істини. Такі люди злочинці, а злочинці безсумнівно стануть об'єктами покарання. Більше того, їх буде покарано відповідно до їхньої поганої поведінки. Бог для того, щоб люди в нього вірили, і він також вартий їхнього послуху. Ті, хто має віру лише в невизначеного й невидимого Бога, це люди, які не вірять у Бога та не здатні йому коритися. Якщо ці люди не спроможуться повірити у видимого Бога навіть до того часу, коли його роботу завоювання буде завершено, і надалі будуть неслухняними й опиратимуться Богу, видимому у плоті, то ці невизначенці безсумнівно стануть об'єктами знищення. Так само, як і деякі поміж вас. Кожного, хто на словах визнає втіленого Бога та не може втілювати в життя істину покірності втіленому Богу, зрештою буде вигнано та знищено. Більше того, кожен, хто на словах визнає втіленого Бога, їсть і п'є висловлену ним істину, але при цьому також шукає невизначеного й невидимого Бога, теж, напевно, стане об'єктом знищення. Ніхто з цих людей не зможе залишитися до часу спочинку, який прийде по завершенні Божої роботи, і жоден подібний до таких людей не залишиться в той час спочинку. Демонічні люди – це ті, хто не втілює істину в життя. Їхня сутність в опорі та бунтарстві проти Бога, і вони не мають ані найменшого наміру скоритися йому.
Такі люди всі будуть знищені. Те, чи маєш ти істину й чи опираєшся Богові, залежить від твоєї сутності, а не зовнішності, й не від того, як ти часом можеш говорити або поводитися. Те, буде людину знищено чи ні, визначається її сутністю. Це вирішується відповідно до сутності, що виявляється в поведінці людини та в тому, як вона шукає істину. Поміж людей, які однаково роблять роботу в схожих обсягах, тим, хто має істинну й добру людську сутність, буде дозволено залишитися. А ті, хто не слухається видимого Бога та має погану людську сутність, стануть об'єктами знищення. Уся Божа робота і слова, пов'язані з місцем призначення людства, розберуться з кожною людиною відповідно до її сутності. І не станеться ні найменшої помилки, і не буде зроблено жодної похибки. Людські почуття та смисли домішуються до роботи, лише коли її роблять люди. Робота, яку робить Бог, цілковито доречна. Він у жодному разі не звинуватить ніяке створіння хибно. Зараз є багато людей, які не здатні усвідомити майбутнє місце призначення людства та не вірять у слова, які я говорю. Усі, хто не вірить, як і ті, хто не втілює істину в життя, то демони.